Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній мій, Отче, вітаю, прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениці. У нас всього вдосталь є море, ліси й степи, ріки і доли, створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміялись щасливо. Дивитись без сліз неможливо. Дослухав країнку Господь і лагідно мовив: заходь, я знаю і бачу все з неба. Це ваші уроки, так треба. Приклав до чола її долоню, спокійно сказав: моя доню, вже скоро скінчаться страждання. Ви винесли випробування. Готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи. Ви всіх об'єднали навколо. Ви стали могутні й сильні, навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, в кохану, вільну, єдину.